Усім привіт! Вибачаюся, що давно відео не виходило, бо був зайнятий. То міндобрива в поля вносив, то дві свинки колов, венгерську мангалицю з великою білою, то ставами займався. От так, було, коротше, чим зайнятися. Зараз я свинок виманю а, кукурузкою відходами, бо там всередині темно. На! Виходь! Ай, хороша. От так. Зараз останні почують, що вона їсть. І також повибігають. Зараз ми так от зробимо. Ход конем. Дівчата. Виходьте. Ну що, на, на. От вже бачите, які свинки такі треба. Є що. О, так, звісно. Сама хитра, да? Вже я такі бачу свинки, що вже треба буде скоро займа... забирати. Ах. Скоро опороси почнуться з кінця березня. Розсипемо. От так. Вже трошки свинок вийшло. Не всі, але трошки вже вийшло. Що ще хотів сказати? А насчет цього, що я вам розповідав, що був зайнятий там свиней колов, полями, поля міндобрива вносив, стави чистив, я це все вам покажу, просто кусочками його треба трошки часу, щоб я його все посклеював, змонтував і вам показав. А це так напряму сніму, от покажу, от, бачите, щось всі не хочуть виходити чомусь. Все я вам обов'язково покажу. Трошки почекайте, бо щось роботи реально трохи накопилося. От чуть-чуть справлюся. От якраз будуть свята, восьме березня. От трошки від... буде время відпочити. Поїду в Хмельницький, там я вам його це все поклею, помонтую і покажу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, якщо ні, дизлайк. До зустрічі!